5 речей, які я рекомендую взяти з собою у подорож, версія косметолога і стиліста.
Як косметолог рекомендую найосновніше взяти з собою у подорож – це сонцезахисний засіб. Обирайте сонцезахисний засіб у подорож, який буде більше 30+, мати захисту, 50+, 100+ не ведіться, це маркетинг.
Перше, що я рекомендую взяти з собою, це пару універсального і легкого взуття, в якому ви можете летіти в літаку, а з собою взяти пару стейтмент акцентного взуття, наприклад, на дерев'яній масивній підошві у стилі хіппі.
Наступне, що я рекомендую, це обрати сонцезахисний спрей з собою, адже ви його можете використовувати у двох варіантах. Найперше, це як засіб для поновлення, який будете використовувати кожні 2 години для обличчя і для тіла.
Рекомендую взяти головний убір, наприклад, хустинку, яка займає максимально мало місця у валізі. Ви її зможете пов'язати на голову красиво або носити як топ.
Якщо?
Якщо ваш стиль більш спортивний, тоді я рекомендую придивитись до кепки або до панами, якщо хочете зробити такий більш образ в стилі спорт-шик.
Наступне, що я рекомендую взяти з собою, це термальна водичка. Ви її можете використати в літаку, щоб освіжитися, а також на пляжі, в подорожі можете використовувати і як альтернатива з тонером. Освіжає, заспокоює вашу шкіру.
Наступне, що я рекомендую взяти, це сонцезахисні окуляри з акцентною оправою, щоб додати цікавинки навіть в самий базовий образ.
Також обов'язково поставте собі в косметичку ціка-крем. Для чого? Після гоління, після депіляції дуже гарно заспокоює шкіру, після опіків, після подразнення, після укусів комах дуже гарно теж заспокоює, забирає це відчуття свербіжу, і він дуже гарно відновлює бар'єр шкіри.
Наступне, що я рекомендую, це масивні прикраси, особливо масивні браслети, які додадуть цікавинки в образ і підвищать градус завершеності образу.
І не забудьте з собою взяти гігієнічну помаду з SPF, обирайте SPF 15-30, без ароматизаторів, без ментолу, якщо ваші губи дуже чутливі.
І останній пункт, який я рекомендую, це лляні сукні або комплекти, з якими ви зможете скласти максимальну кількість різнопланових образів. Діліться в коментарях, що візьмете з собою у наступну подорож.
І зберігайте, щоб не загубити.